Дідько. А я був полюбив це місце.
Чого це ти тут швендяєш? Я тебе питаю.
Я просто проходжу, пані. Шукаю Біла.
Звідки ти знаєш Біла?
Ходили колись разом на лови.
Ти мисливець?
Був.
Отже так. Ну, якщо ти плануєш завдати мені якихось неприємностей, то, сподіваюсь, ти хоча б цього вартий.
Так, пані.
Тоді добре.
У мене на кухні чималенький баняк борщу. І я можу поділитися, якщо ти не завдаватимеш клопотів. І надалі теж будеш вічливим. Ну? Що ж, добре мати когось поруч. Тут стало трохи тихо. Мені так не вистачає хоч якогось товариства.
I do miss having some folks around.
А тобі?
Що?
Miss having some folks around?
Ти сумуєш за людьми?
Being around people?
За людським оточенням? За тими, кого любив, за тими, що були біля тебе?
You lonely life, wandering around by yourself out there.
Ні. Мені так добре. З іншими людьми мені не дуже щастило.
Don't you have some kind of kin out there?
У тебе що, і родичів немає?
Ні.
Краще нам тоді про щось інше поговорити.
I see we ain't gonna have a conversation about that then. So let's just get down to business.
Отож, крутий хлопець у справах.
Since I'm pretty sure in NCR and said you get regular paychecks.
Так як я на пенсії, то отримую регулярні платежі.
Are you looking for a little work?
Тобі потрібна якась робота?
Ні. І я не з НКР.
То це добре. У мене для тебе пропозиція.
Ні, дякую, пані, мені не потрібен працедавець. Я можу сам про себе подбати.
Так. Ось тому я й прошу тебе. Мені потрібен той, хто може дати собі раду.
Слухайте, я вдячний за гостинність та чудову їжу, пані. Та я не шукаю роботи.
А тобі колись треба було когось захищати. Когось близького тобі.
Я вже зав'язав з цим, ще дідько зна коли.
Гаразд. Ну, якщо ти знаєш Біла, то залишайся ночувати.
Since you know Bill, you stay here tonight.
Якщо не захочеш допомогти, то підеш зранку геть.
But if you ain't interested in helping, you should be gone tomorrow.
Я ж сказала, щоб ти йшов.
Якщо я не захочу допомогти.
Це все, що в мене є. А це те, що мені треба. Це моя дочка Бека. Вона була ще зовсім маленькою, коли ми тут оселилися. У місті стало дуже важко. Ми подумали, що там буде небезпечно для дівчинки, і ми гадали, що нас тут ніхто не помітить. Та ми помилялися. Нас знайшли якісь рейдери. Вони напали на Біла із засідки. Вони рвали його на шмаття, а ми дивилися. А тоді вони танцювали довкола нього і розфарбовували свої тіла його кров'ю. Ми спробували втекти, але нас впіймали. Що то було за пекло? Думала, що не переживу. Але вони лише щипали мене, щипали. А коли я прийшла, Беки вже не було. Та мова зараз не про мене. Відтоді я збирала ці закривки і шукала того, хто допоможе мені знайти її. Вибила б усіх рейдерів до ноги.
Гадаєте, вона ще там?
Ну, є багато підстав думати, що була. Сказали, вона у рабстві. Військовий якийсь, більше його навіть не бачила.
Чому ви думаєте, що вона ще жива?
Це не витрати. А оце? Це особлива. І не думай потринькати на пиво та курвів. Бережи її. Покажи цю закривку кому треба, і він тобі допоможе.
Wasted in a wasteland of a desert sea. Wandering, pondering if you'll ever find me. Brush the dust off my boots, walk a mile or two. Not sure where I'm going, but I hope it.
Ей, незнайомцю, агов, ходи сюди. Ну ж бо, чим можу вам допомогти?
Я шукаю дівчину.
Шукаєш дівчину? Так, ні, ні, ні. Я таким не займаюся. Я ж не останній придурок. Моя справа маленька, і в мене є дещо.
Мені потрібна дівчина. Оця дівчина. Називається Бека.
Бека. Так, так. Ні, ні. Я з таким не працюю. Та я маю чуття до чудової вигоди. Дивися, ось у мене є скипидар.
Дідько.
У мене є скипидар, а також є.
Та не треба мені твій скипидар.
Де ж воно десь тут було, а що мене?
Це для тебе має якесь значення?
Забери, забери, чекай. Геть з глузду з'їхав тут таке показувати. Погані люди тут ходять. Небезпечні люди, що вб'ють тебе за це. Чи ти не. Іди, іди он туди до торгового посту і спитай Баркера, ясно? Спитай Баркера, покажи йому це, і може він тобі допоможе.
Баркера?
Так, Баркера, лише іди вже, йди. Швидше. Швидше.
Ходімо, обережно.
Тривога!
Просимо до нашого торгового посту. Я Баркер. Якось вам допомогти? Ото було файна стрілянина ковбою. Дякую за поміч, еге, та ми з напарником того можемо й самі се дати ради з купкою рейдерів. Трах-бах та й по всьому.
Ти весь час тут цим займаєшся.
Я вже роками був на цьому пості, пильнував, аби дороги були чисті, ну та й щоб все решта було файно та й в порядку. З часом треба було все більше рихтуватися, то ми з напарником осіли туточки, зробили свій торговий пост та й завели трохи файного бізнесу. То все тут моя робота.
Я шукаю цю дівчину.
А ну-ну, трохи ближче дай. Мої зорові сенсори вже не такі, як колись. Ні, ніби не знаю такої.
Вона може бути в рабстві?
Та все може бути, так, можливо.
Її могли й продати?
Так, можливо, й таке.
Ти мало що знаєш, правда ж, Баркере?
Так, правда, я ні чорта не знаю.
О, до біса.
Він був лиш простим хлопцем-левком, дарма що носив форму старшого за чином легіонера, та ще й те, що Лео вбивав кожного легіонера, що підходив близько до його маєтку. Лео вбивав тих, хто хотів хоч щось про нього взнати. І забирав та робив рабинями всіх дівок, на яких лиш міг натрапити. Така доля була і в Беки. Він дуже її припав до серця, та й поміняв її на купу жінок, таких файних, що аж очі раділи. А красуню Беку наказав продати іншому чоловікові, Базену. Закінчилося все тим, що так вони й розлучилися назавжди.
Де мені знайти цього Байзена?
Його не просто знайти, він весь час їздить з місця на місце. Йти на захід звідси до тих вогір. Останній раз його виділи десь там.
Коли це було? Баркере?
Просимо до нашого торгового посту, я Баркер, якось вам допомогти?
Трясця. Візьму трохи води з баку на кілька днів. Ей, не кричи, йди сюди. Усе нормально, слухай.
Ні, ні. Ні, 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 ви ж.
Та постій спокійно.
Ні, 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 будь ласка.
Та тихо будь.
Червона зірка.
Так. Можеш її узяти. Але тоді я стану вільною.
Дякую. Я маю відвести тебе додому.
Ти б лікареві показався.
Та все буде нормально. А як інші?
Вони залишаються. Це була мамина червона зірка. Це вона тебе послала, вона ще жива?
Була, коли я йшов. Вона міцна жінка, певен, з нею все добре.
Як ти мене знайшов?
Я працював з твоїм батьком. Вона й розповіла. Шкода. Він був доброю людиною.
Дивно, що ти сказала про інших полонених.
Вони не хотіли порятунку. Тому розумно було їх залишити. У них не буде кращої можливості бути нагодованими та захищеними. До того ж, уже довгий час вони не знали іншого життя. А так вони нікому не потрібні.
А їхні рідні? Є ж за ким сумувати.
Певно, покинули їх. Без родинного тепла, без мрій. Існування – це все, що у них є.
Треба поспати. Попереду ще довга дорога. Дякую, пані, та не треба. Я й так дам собі ради.
Ну, гаразд тоді. Ти можеш залишитися.
Сидіти на одному місці не для мене.
Тобі тут завжди будуть раді.
Дякую. Тож рушниця біла.
Візьми її від його імені. Ну і куди ж ти тепер?
Мені треба декого знайти. Усе владнається з часом.